Притча «Нескінченний хліб». Колись жила одна бідна бабуся. Такою бідною вона була, що іноді їй навіть не було з чого хліба випекти. І була в неї зла сусідка, яка цю бабусю невпинно її бідністю докоряла. І раптом помітила сусідка, як тільки вона починає хліб пекти, у бабусі теж з труби дим йде, ніби хліб печеться. Невже ця жебрачка теж розбагатіла? Здивувалася сусідка. Потрібно б заглянути до неї та перевірити. Заходить сусідка до бабусі, а та дійсно коровай з печі виймає. Посадила бабуся сусідку за стіл, хлібом свіжим її пригощає. Здивувалася сусідка. Звідки ж у тебе хліб? Нещодавно ти була бідніша за церковну мишу, а тепер щодня хліб печеш. І розповіла їй бабуся, що втомилася вона від докорів у бідності, і стала головешку, що диміла, у піч підкладати, коли сусідка починала хліб пекти. Тиждень так проходить, другий, і от бабуся і придумала. А дай я буду Бога про милість його просити кожного разу, як головешку до пічки кладу. Так і стала поступати. Поклала вона головешку в піч, помолилася, і раптом хтось стукає у віконце. Стоїть старий жебрак, весь у лахмітті, хліба просить. А хліба то в домі ні кусня, віддала бабуся старцю останню свою картоплину. Той її з'їв і знову хліба просить. Звідки ж я тобі, старче, хліба візьму, каже бабуся. А ти з печі дістань, відповідає старець. Заглянула бабуся в піч, а там і справді готовий коровай лежить. Охнула вона, дістала коровай з печі, стала старця годувати. Він з'їв увесь коровай і ще просить. Нема в мене більше хліба, каже бабуся. А ти знову з печі дістань. Знову відповів старець. Дивиться бабуся, там знову коровай лежить. Дістає вона коровай з печі, а сама вголос дивується. До яких же пір Бог буде хліб мені дарувати? А до тих пір, поки щирим серцем ділитимешся з усіма голодними, відказав дідусь. От відтоді і не переводиться ніколи в домі доброї бабусі хліб.